Тема сьогоднішнього нашого уроку – Україна в Другій світовій війні. Це саме 1939-1945 роки. Друга світова війна – це глобальний військовий конфлікт в історії Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. У війні взяли участь 80% людства, понад 60 країн світу. Війна розпочалася 1 вересня 1939 року, а завершилася 2 вересня 1945 року беззастережною капітуляцією Японії. Під час війни було здійснені найбільші злочини проти людства, зокрема Голокост, перший і востаннє була використана атомна зброя. До армії ворогуючих сторін було залучено понад 110 мільйонів солдатів, загальні втрати військових та цивільних від 50 до 85 мільйонів осіб. За результатами війни було створено ООН. Україна одна із співзасновників цієї організації. І ця організація повинна була забезпечити мир, і це був аналог, так скажімо, Ліги націй. Причина Другої світової війни – недосконалість Версальсько-Вашингтонської системи і всіх мирних договорів, які були складені за Версальсько-Вашингтонською системою. Надовго закріпила протиріччя між переможеними та переможцями, і тим самим в основу міжнародних відносин була закладена бомба уповільненої дії, яка і призвела до Другої світової війни. Прагнення Німеччини до зруйнування Версальсько-Вашингтонської системи випливали з цього, і до неї підключалась Італія та Японія. Політика потурання та умиротворення агресора з боку Англії та Франції привела до того, що Німеччина почала ділити світ. Пакт Ріббентропа-Молотова. Ви бачите, Гітлер та Сталін, невісточка виступає, і це відображає саме підписання договору. Це зелене світло початку Другої світової війни. 1 вересня 1939 року нацистська Німеччина реалізувала план Вайс, здійснила напад на Польщу, і це був початок Другої світової війни. 17 вересня 1939 року Червона армія реалізувала пакт Ріббентропа-Молотова і вступила на територію Західної України, Західної Білорусі. І 22 вересня 1939 року в Бресті відбувається спільний парад Вермахту, і також там була присутня Радянська армія. Можете побачити карикатуру з цього питання. У результаті поділу Польщі вийшло 51% території, 37% населення. Західна Україна була включена до Радянського Союзу у 1939 році, і Північна Буковина і Придунайські землі України війшли до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки у 1940 році. І, звісно, проводилась політика радянізації. 22 червня 1941 року розпочалася німецька радянська війна, яка тривала до повної перемоги над нацизмом у Європі до 9 червня 1945 року.
Так, основні битви. 23-29 червня 1941, найбільша така танкова битва, це Луцьк-Броди Рівне, 7 липня, 18 вересня героїчна оборона Києва, 72 дні, 5 серпня, 16 жовтня оборона Одеси, 73 дні, 30 жовтня 1940, 7 липня 1942 оборона Севастополя, найбільша, так сказати, і Україна повністю була окупована. 13 місяців замість планованих кількох тижнів витратив Гітлер для захоплення України. Ось ми бачимо карту нацистської окупації та бачимо терор України, який тривав з 1941 по 1944 роки. Бачимо розстріли в Бабиному Яру, таких Бабиних Ярів, як було зроблено під Києвом, взагалі були по всій території України. Бачимо тих, кого забирали на роботу, і бачимо знищення та катування українського народу. Тому були зроблені партизанські загони. Партизанські загони, які орієнтувалися на радянську владу, це відомий командир радянських партизанів Ковпак, Федоров, Наумов. І, зокрема, партизанське з'єднання Ковпака пройшли бойовий шлях від Путивля до Карпат. Ну і, звісно, повстанська армія на чолі ОУН став Роман Шухевич. Партизанська армія контролювала частину території Волині, Полісся та Галичини. Бандера, Теліга, Роман Шухевич, Стецько, будьте уважні, їх потрібно запам'ятати, вони знадобляться для здачі ЗНО. Також ми беремо увагу про те, що нам потрібно знати, ким був Василь Порик. Це учасник руху опору у Франції. Українці воювали у складі армії Великої Британії, Канади, Польщі, Радянського Союзу, США та Франції. 28 жовтня 1944 року Україна в результаті Карпатсько-Ужгородської операції була остаточно визволена. Друга світова війна для українців – це національна трагедія. Подивіться, будь ласка, статистика двох світових воєн. Це цікаво. Перша світова війна, вона тривала 1564 дні, а друга 2195 днів. Кількість країн-учасників 36-61. Ми з вами на відео дивились 60, і є автори, історики, які стверджують, що кількість країн-учасників – це 72 країни. Кількість вбитих солдат 10 мільйонів в першій світовій, в другій 32 мільйони, кількість поранених 20 мільйонів, в другій 35 і кількість мобілізованих 62 і 80% у Другій світовій. У всій Другій світовій війні виділяють наступні дати. Вони є такими найважливішими. Це 1 вересня, це саме початок Другої світової війни. 3 вересня Велика Британія, Франція та їхні союзники оголосили війну Німеччині. 17 вересня вторгнення Радянського Союзу до Польщі. 30 листопада Радянський Союз нападає на Фінляндію. У 1940 році були головними наступні події. 10 травня Німеччина вторглася у Францію.
У 1941 році, 22 червня, Німеччина напала на Радянський Союз. 7 грудня Японія напала на базу Сполучених Штатів Америки, це саме Перл-Харбор. І подивіться, будь ласка, фільм з назвою аналогічною. У 1944 році, 6 червня, США і Великобританія відкрили другий фронт в Західній Європі. І в 1945 році, 7 травня, саме Німеччина підписала акт про капітуляцію в Реймсі. 8 травня, 9 травня за московським часом Німеччина підписала акт про капітуляцію. 6 і 9 серпня США скинула атомні бомби на японські міста Хіросиму та Нагасакі. 2 вересня Японія підписала акт про капітуляцію і відбулося завершення Другої світової війни.